Сьогодні ми вирушили на Ковельщину, це село Велицьк. Тут проживає близько 600 людей. Під час Першої світової війни саме тут проходила лінія фронту. Село було повністю знищене, але згодом його відбудували. І ось зараз, коли російські окупанти прийшли на українську землю, селяни згуртувалися, мабуть, як ніколи, і всіма силами стараються допомогти нашим захисникам на фронті. Пані, підійдіть, будь ласочка, до нас.
Хочете, я вам цибульки подарю.
Ой, дякую. Вона зів'яне. Ми тільки приїхали до вас в село.
А вона, ні, до вечора не зів'яне.
Як вас звати?
Ангеліна Петровна.
Ангеліно Петрівно, приїхала знімати передачу про ваше село, про Велицьк.
Ага.
Як живуть люди в селі під час війни? Як торкнулася війна вашого села? Власне, розкажіть, що змінилося після 24 лютого?
Страх великий. Дуже великий страх, дуже велика жаль за людей, за молодих, за солдатів, за всіх. Я от ще тільки вийшла з хати, дивилася телевізора. Я не можу, з плачом дивлюся, як борються люди. А в село в нас є блокпост. У нас дуже багато людей зносять в школу, кабани колять, кури, гуси, роблять тушонки і відправляють на армію. Хліб печуть, теж відправляють. Ну я так одна живу, то я так не можу. І ще дуже хворію, то я й не можу так це, ну, чимось допомагати. А получу пенсію і несу 100 рублів, покладу, получу і несу.
А скільки у вас пенсія?
2800.
Як виживаєте на 2800 тут в селі?
А от, бачите, во як <laughs> цибулька, чесничок. Та візьміть, я держу, а візьміть, візьміть.
Дякуємо, дякуємо, пані. Пані Ангеліна перша, кого ми зустріли у селі Велицьк, але наскільки тут люди згуртовані, наскільки вони допомагають Збройним силам, наскільки щедрі, ну ми побачили на власні очі.
Допомагаю.
Дякуємо, пані Ангеліно.
І дякую вам.
Тутешні пенсіонери кажуть, допомагають під час війни чим можуть, діляться чи не останнім, що мають.
Подушку з дому виносила, і одіяло виносила, і так само якісь продукти виносилися. Ну, людина стільки не може теж дати. Ну, нема за що. Дав би, кажеться, віддав би остатнє, аби воно кінчилось та вся, та війна, щоб був мир. Бо то страшне, що то робить. Хіба так має бути? Ніхто не подумав, що то може Росія напасти на таку Україну. Робочий народ весь, робочий. А подивись, що то люди гинуть. За що, питається, люди гинуть? То страшне. І якщо ще наші так само тушонки роблять. Моя внука в Літовощі в школі працює, вони там теж так само і вареники ліплять, все на світі, все для фронту, все для перемоги. Ну, але коли ще кажуть, що ще беруть і торгують тими тушонками, то як корупція дозволяють його брати ще, відбирати від тих дітей? Як то важко.
Переживаємо, звісно, за солдат, ну, за людей, за дітей, що там таке. І ждемо, якщо, не дай Бог, що в нас, ждемо, що може в будь-який час в нас таке буде, воно ж не.
Тяжче жити стало, виживати в селі.
Тяжко. Ну, тяжко переживаєш, як то за це.
Про своє життя зітхають, пенсії не вистачає навіть на ліки.
Важко жити, навіть дуже важко жити. Ну так, от я сама одна людина. Машину дров привезеш 6500, машина дров. Це як я получаю пенсію 2800, це скільки треба назбирати, щоб мені, а мені треба дві машини дров на рік. Що я можу, що мені залишається? На лікарство тільки таке, що саме, саме дешевеньке. І отак мусить людина виживати. А от хата, бачиш, і вони ж її треба всю перекривати. За що я маю?
От бачите, ви мене знімаєте, я вже плачу, бо ж такий зараз трудний час настав.
Скажіть, от ви помітили, стали якось люди більше економити? Чи стало менше грошей у людей?
Стало просто менше грошей, і люди тако зараз щось лишнього не купують. Те суто, що вже треба. Особливо зараз йдуть продукти. Продукти йдуть отакі, що. Ну, є деякі люди, що так і трошки більше беруть, які то вже.
У Велицьку чимало селян тримають корів, а то й по кілька. По черзі пасуть череду. Вздовж вулиці місцями чи не з кожної хати виставляють бутлі з молоком. От тільки ціна на нього, зізнаються, мізерна. Наскільки зараз вигідно, невигідно в селі здавати молоко?
Звісно, що невигідно.
По чому платять?
По 6,50 така ціна. То вже невигідно.
Ну,
А солярка по чому?
але люди, бачимо, тримають.
То ж тримаю, здаємо. То все вбиток. Все вбиток.
А чому ж тоді тримаєте, здаєте, якщо не вигідно?
А де? Більш нема ніякого заробітку.
По-іншому ніяк.
Да. Отак і мучаться люди. А тут накосити сіна, стюкувати, змолотити. Зараз будуть космічні ціни.
З такою соляркою.
Рук не покладаємо, все посіяли на даний час. Не вистачає нам на сьогоднішній день солярки. На жнива, я думаю, не хватить, а де брати, не знаю, де брати, на заправках немає. Там дають по 20-30 літрів, то нічого не значить. Хоча б якусь пільгову ціну на жнива по якійсь тоні дали, чи держава би дала, то вже було б якийсь плюс. Міндобриво дорожчає, паливо, пальне дорожчає, техніка дорожчає, услуги дорожчають, а сільськогосподарська продукція в нас ще дешевше є. Як зерно було по 7 гривень, зараз по 6 гривень, пшеницю вже приймають. Соя була по 18 гривень кілограм, а зараз на даний час вже по 12 гривень. І я не знаю, як ми маємо виживати, які вже ціни мають бути на другий рік на ту сільськогосподарську продукцію, яку ми вирощуємо. Порти заблоковані, не можна вивезти. Не знаю, шляхи шукають, я чую по інформації, виходять на Прибалтику, може, дасть Бог, то і держава посприяє, щоб реалізації сільськогосподарської продукції.
Ви і тваринництвом займаєтеся, так?
Да, у нас і тваринництво є, і молоко є.
А яку саме худобу тримаєте? Скільки?
Свині вже збуваємо, ціни немає. Була ціна до війни, ще була якось 55 гривень за кілограм, а зараз навіть 50 вже не дають гривень за кілограм за свинину. То збуваємо свинину.
Як їх звати? Чи має кожне ім'я?
<laughs> Ну, має лиса, біла,
Городу десь маєте гектарів 20. І корів скільки?
15 курів. Собівартість найбільша проблема. Получається близько нуля. Але, ну, надія, що якась буде, я не знаю, зміна, перспектива, що щось зміниться.
А по чому молоко приймають в селі?
Ну, у нас по 8.
Ви кажете собівартість. От як ви це рахуєте? Що потрібно вкласти? Що потрібно, аби ці корови дали молоко? Скільки то праці, скільки ресурсів треба вкласти? От, бо багато хто в місті живе, вони не знають, що це треба. От як день фермера, який от тримає стільки корів, починається, як закінчується, що тим коровам треба?
Ну, собівартість починається від навесні. Перший день, як поле вийшов, то починається собівартість. Туди входить солярка, міндобриво і так далі. Жнива. Ну, кругом людина рахує, може, та, що з міста, що корова дає 20 літрів, помножити на 8, 160 гривень, можна жити. Але ж там, мабуть, 150, може, собівартість біля того.
Якщо все врахувати, от, а на даний час як з топливом така криза, то я не знаю, то мінус 0 буде. Але якщо продати, як то, позбутися курів, а через рік щось зміниться, як то буде шкода, що стільки років настроював, і щоб все пропало.
Це ж харчами. От в котрій годині фермер у Велицьку, от такий як ви, мусить прокидатися і в котрій лягаєте спати?
<laughs> Графік вільний. Можна до 6 повалятися, можна і раніше встати.
Це до 6, то вже повалятися.
Ну, як коли. Так само вечором. Можна в 9 зайти, можна в 12.
Але чоловік не жаліється, каже, любить працювати на власній землі.
Ну, то ж наша батьківщина. Маємо тут бути.
Тим часом дружина та діти Володимира Халамая трудяться на кухні, печуть смаколики для наших захисників на фронт. Добрий день! Бог в поміч!
Дякуємо.
Розкажіть, що готуєте? Я так розумію, то не лише на свою сім'ю.
Пампушки. Ні, ніяк. Це для наших захисників. Будуть пампушки з чесником до борщу. Борщику вони самі наварять. А чесничок ми положимо. Будуть смакувати, щоб скоріше була перемога.
У пані Алли п'ятеро дітей. Вся сім'я вирішила допомагати в тилу з першого дня війни.
Проснулися від вибухів, нас тут було чути вибухи. Ну і зрозуміли, що війна буде, що є війна, страшно було. Дівчат просила поїхати з Польщі в Польщу. Але вони сказали: мамо, де ви? Там і ми будемо допомагати, ми тут потрібні. Та й отак і робимо, допомагаємо. Важко говорити, бо ще, напевно, перемога не так близько. То важко говорити, гинуть наші хлопці, ну, але ми віримо в їх. Ми знаємо, що буде перемога.
Допомагає навіть найменшечка внучка Даринка. Маленькими рученятами малює український прапор і пише слова підтримки.
Так я беру два кольори. Отакі. Хочу.
І що це буде?
Колір України.
Ти малюєш що?
Колір України.
А для кого ти малюєш?
До солдатів.
Це ти малюнки малюєш для солдатів наших на фронт, для наших захисників?
Да.
А що ти хочеш намалювати для них?
Ну, я до них малюю колір України.
А який колір України?
Прапор, так?
Синій, жовтий.
Ми вже багато малюнків намалювали, щоб в кожний ящичок положити, так?
Що на цьому малюночку ти малювала?
На цьому домик.
Покажи нам. Даринка намалювала дім і написала: «Віримо в нашу перемогу, повертайтеся живими. Дякуємо за тихі ночі». Даринка, 6 років, село Велицьк.
Ми залишились, тому що маємо тут бути, маємо допомагати, чим можемо.
Чому?
Хочеться хоч якось допомагати, якось підтримувати, щоб їм хоч чуть-чуть там було легше, щоб вони пам'ятали, що тут їх люблять, чекають, а разом таке легше. На жаль, всіх об'єднує переважно біда, але сподіваємося, що оце єднання наше залишиться, що <laughs> як в родинах, так взагалі в країні, бо люди дуже згуртувалися, дуже. Ну, шкода, що згуртувала саме така ситуація, але я думаю, що ми спільно <laughs> дійдемо до перемоги якомога швидше.
А як іначе? Ну, ми мусимо допомагати. Кожен повинен долучитися. Не можна мірятися силою, хто більше, хто менше. Готуємо і солодке до чаю таке, щоб можна було довго зберігалося, і хлібчик. І кожен раз вкладаємо пачечку кави запашної, щоб хлопці мали. Ну, цей раз серветки ще вологі додаємо, так як знаємо, що там водички не вистачає, то постійно от асортимент такий, що те, що довго зберігається, те готуємо.
Це все за власні кошти купуєте, так? Власними силами?
Ну так, а хто ж нам має допомагати? Тож кожен по чуть-чуть.
3 місяці вже так в такій напрузі і в такій праці. Скажіть, чи не втомилася?
Завжди треба сказати, що а чи їм там не важко. І тоді буде легко. Тоді нам дуже легко. Якщо ми знаємо, що їм там важко, що вони не сплять, не віддихають, то тоді нам легко. Ми мусимо так робити.
Наскільки українці зараз мусять бути згуртовані?
Та вони постійно мусять згуртовані бути. І навіть після перемоги ми мусимо перемогти, і ми мусимо так продовжувати бути згуртовані, тому що це наша нація, наша така, ну, це наша сила в тому. Ми маємо так жити.
Чому українці переможуть агресора, бо воюють за свою свободу і за волю, каже жінка.
Основне наша воля, те, що ми можемо, ну, свобідно жити, говорити свобідно, пересуватися свобідно, щоб нам ніхто не вказував, що нам робити, як нам робити. То переможемо, і так воно й буде.
І пані Алла, і інші мешканці села прихистили 1,5 десятка українців, котрі змушені були тікати від російських обстрілів.
Я так розумію, це привезли м'ясо для переселенців.
Так, сьогодні ми будемо роздавати м'ясо переселенців для того, щоб вони відповідно мали за що, <laughs> як харчуватися. Це куряче м'ясо. Сьогодні всім роздамо і будуть люди мати що їсти. Також хлібом забезпечуємо людей, стараємося якось потрошки, щоб не було в них проблем.
Зустріли, нагодували, приготували все необхідне і миючи, і поставили необхідні харчі. Сусіди, ну, з цієї вулиці, і ці сусіди, і ті сусіди допомагають. Ну, ми приїхали перед святами до Пасхи, носили все, і м'ясо, і крупи, приїжджали волонтери, привозили, ну, забезпечили всім необхідним.
А от школярі Велицька плетуть маскувальні сітки для наших воїнів.
Хочеться, щоб, знаєте, вони всі повернулися до своїх сімей нарешті, щоб жінки зустріли своїх чоловіків, діти своїх батьків, а батьки своїх синів, і щоб вони нарешті принесли нам перемогу, мир.
Приходить до мене маленька дівчинка і просить: "Тетяна Борисівна, дозвольте, я чимось вам допоможу". І вона стала тими маленькими ручками в'язати ці шнурочки, дійсно це вражаюче. І дивлячись, якщо у нас такі діти, покоління виростає, ми обов'язково переможемо.
Скільки років дівчинці?
4 рочки. 4 рочки дитині було.
4 рочки.
Це дуже було вражаюче і хвилююче, тому що вже ця дитинка розуміла, що вона щось хоче допомогти для нашої України.
В такий час, напевно, більше ні про що не хочеться писати, крім війни. Тому що вона, хоч ми тут і в тилу, але вона все рівно нас торкається, чути ехо війни. Вставай і слухай, Україно, прийшли у гості ті брати, щоб нам зробити тут руїну, як справжні іроди кати. Вставай, борися, Україно, ми будемо битись знов і знов, ми не впадемо на коліна, бо синьо-жовта у нас кров. Незламна, горда Україно, ніхто тебе привласнити не зміг. Міцна та сильна, ти моя країно, і мій народ, що нечисть переміг. Я хотів би передати привіт Харкову та Одесі, містам, які відіграли значну роль у моєму житті. Я дуже хочу поїхати туди, відвідати і прогулятися вулицями вже без тривог та сирен. Також хочу передати привіт моєму другові Кропиві Іллі, який зараз проходить строкову службу саме в Одесі. Друже, величезний тобі привіт, нехай все буде добре. Також хочу звернутися до всіх тих сіл та міст, які зараз тимчасово окуповані. Знайте, ми не забули про вас. Ми думаємо про вас кожен день.
Ви були, є і будете невід'ємною частиною нашої єдиної великої України. Слава Україні!
А от тутешні вчителі та працівники культури чи не відразу всі як один стали ще й до плити.
Потім стали тушонки робити, бо треба. І хоч, як то кажуть, від щирого серця хоч це допоможемо зробити нашим воїнам.
Спочатку виготовляли для місцевих військових і переселенців, а згодом і на передову. Вже на даний момент виготовили 3600 банок тушонки, півлітрових.
Чи то так гаряче від того, що тут плита, чи то так гаряче від ваших сердець? Бо я відчуваю, з якою любов'ю ви це все робите.
Це, мабуть, гаряче від наших сердець, тому що ми дійсно з любов'ю це робимо для наших воїнів, для наших захисників, щоб вони смачно теж могли і почастуватися.
Пів баночки м'яса накладаємо і 3 ложки, щоб хлопці ситно поїли. Не тільки одної каші, а й з м'ясом. Ми робимо і з горохом, ми робимо і з рисом, і з гречкою. Ну, сьогодні в нас із перловою кашею.
Велицькі газдині кажуть, готують не просто з любов'ю, а й з думками про перемогу і переживаннями за наших захисників.
Перемога буде за нами обов'язково, бо ми всі на це налаштовані.
Переживання по цей час. Хочеться, вже я такого віку, ви бачите самі, вже мені 66 років, і я біжу, я спішу, щоб тут щось зробити і допомогти для тих дітей, що там стоять за нас і за нашу Україну.
Говоримо дуже багато про Бахмут, і ми туди відправляємо свої роботи. Мій син, як був 14, 16, 17 рік, 2 роки був в АТО. Звичайно, тоді було ніби спокійніше, зараз говорить, там пекло, але серце болить. Думаєш, як там було і скільки вже продовжується, і треба допомогти людям, бо там дійсно страшно. Ми мусимо отак їм допомогти таким способом, отаким, як хоча б так.
І ось тут на шкільній кухні я ще помітила розклад дзвінків. Але це було до війни. Зараз дівчата, працівниці, вчителі кажуть, працюють не від дзвінка до дзвінка, від зорі до зорі.
До нас дзвонять, дякують, і нас ще більше дух піднімається, ми йдемо на роботу, ми сюди летимо. Хоча, як моя колега сказала, що дуже багато вдома роботи, це є село, це треба 5:30 встати, видоїти корівку, молочко там здати чи принести на згущенку і зварити так само, але ми біжимо. Один день ми йдемо пакувати, там волонтери позвонили, що їдемо, біжимо, відправляємо. Кажуть, немає солярки, вивозимо, стараємося знайти в Голоби. І от постійно в русі.
Ми зараз пакуємо оці такі гарні тушоночки, дивіться, для наших захисників, для наших солдатів, щоб вони скоріше поверталися живими, здоровими до нас, а ми їх будемо чекати завжди.
А це ви на кожну пачку, так?
Дітки малюють, а ми клеїмо.
Аню, розкажи нам, що ти малюєш для наших солдатів і що тобі хочеться їм побажати. Скільки ти вже таких малюнків намалювала?
Ну, небагато, менше 10.
Так.
Зараз я намалювала нашу країну, у наш перлата. Ми всі малюємо малюнки, приносимо до школи і їх передають солдатам. Я бажаю солдатам, щоб вони перемогли, щоб мир на землі був і всього найкращого.
Ми бачимо там Україна, в тебе покажи ще раз, так намальована. Бачимо Україна із Кримом українським, так?
Так, і ще є
Покажи нам, що ти ще намалювала.
ще прапор України і слава Україні.
І слава Україні! Це ти теж будеш вкладати в коробки з печивом, так?
Угу.
Покажи, що в тебе намальовано, як тебе звати?
Антон.
Антон.
Фамілія Кот.
Антон Кот. Антон Кот, що в тебе намальовано? Це долоньки, так?
Так. Долоньки миру.
Ти хочеш, аби пошвидше в Україні був мир, так?
Да. Щоб Україна перемогла.
Обов'язково так мусить бути. Як тебе звати, скажи?
Сергій.
Сергій. Сергію, скільки тобі років?
7.
7 років. О, ти вже великий, ти вже школяр, так? Сергію, що ти малював?
Україну.
Ну, ми бачимо в основному у всіх діток це жовто-блакитний колір, це карта України і такі бажання перемоги, прапор. Ну, мені здається, наші солдати, котрі отримують ці малюнки, а ми чули не раз, і особисто я, наскільки їх це надихає і наскільки вони раді отим дитячим малюнкам, тому що кажуть, ми відчуваємо, за кого ми боремося, і ми бачимо, що в Україні є майбутнє, отакі ось дітки. І якщо в Україні є такі діти, то в Україні є майбутнє, і воно обов'язково буде. Нещодавно за спецрецептом стали готувати для наших захисників ще й згущене молоко. Кажуть, аби бодай трішки підсолодити їм оте пекло війни. Це згущене молоко, так? Будете далі його?
В автоклав закладати, так. Саме закладаємо в автоклав, заливаємо водою, закриваємо і все. Включаємо в розетку, чекаємо, ну, години 3. Пішло з одного автоклаву, це от мій автоклав <laughs> перший. А далі ми так потрошки, потрошки, всі, хто працюють, закупили автоклави і принесли їх сюди, і так ми можемо опрацювати.
Так, це, мабуть, та більше 10, мабуть, штук.
Більше 10 автоклавів. І це все своїми силами, так? Збирали кошти.
Ні, власні купили з дому і принесли сюди. І тут ми працюємо. А хто мав ще, може, з села хтось так приніс більші такі автоклави.
Скільки коштують вони приблизно?
3200.
Один.
Один.
І вчителі, і жителі Велицька волонтерять за власні кошти. Кажуть, об'єднались як ніколи.
Наша волонтерська група «В єднанні наша сила». Працюємо заради перемоги. Слава Україні!
Ну а зараз ми піднялися на другий поверх, поки на першому працівники школи готують тушонки. Ось тут в кабінеті продовжується дистанційне навчання.
Вони впливають навіть
Добрий день.
добрий день на світову економіку.
Вчителі кажуть, у школі минулоріч відремонтували перший поверх кухню. Цьогоріч планували відремонтувати другий. Але війна усе поставила на паузу. В сільраді теж зауважують, нині кошти передусім на армію. Закупили вантажівку для Збройних сил. Інші справи довелось відкласти.
Ви, можливо, їхали, відчули різницю, тому що у нас є шматок відремонтований, дуже гарний дороги, а шматок дуже поганий. От вона в цьому році мала б до села, і навіть по селу заплановано було йти. Потім були проекти по дорогах взагалі, на село Велиць, на село Сільце. Ми співфінансували проекти по дорогах. Вже в цьому році закладали кошти при формуванні бюджету в грудні, відповідно, на співфінансування проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт, відповідно, в селі Велиць, в селі Сільце доріг.
Після повномасштабного вторгнення окупантів змінилось і дозвілля молоді. Раніше будинок культури був місцем концертів і дискотек. Нині усі волонтерять.
Різні концерти, різні виховні заходи, гурткова робота. Також у нас дуже розвинута була така дискотеки, завжди вся молодь нас мала де подітися і відпочити. В даний час це реально проблема для нас, але війна внесла свої корективи і тепер заклади наші працюють зовсім в іншому напрямку.
А от для найменшечких в селі облаштували дитячий майданчик. Діють пришкільні групи. Дитячого садочка, на жаль, нема, бо нема стільки діток, аби сформувати повні групи. Зате у Велицьку є амбулаторія і свій сімейний лікар.
Допомагає. Якщо треба, то під'їде. Я то хожу, там, наприклад, кров здати, часом цукор міряю. Нічого, нормально так.
Добре, коли є в селі сімейний лікар.
Добре, да.
Ще навіть тут і роддом колись був. Але вже потім була лікарня повноцінна на 40 ліжок, було два пости. Ну, в зв'язку з ситуацією в державі, ну, ви самі розумієте. Ну, в даний час амбулаторія з денним стаціонаром у нас. Робимо загальні аналізи крові, робимо глюкозу крові, холестерин определяємо, загальний аналіз сечі, кардіограма, ну, такі, які на перших порах необхідні. Оці ми зробимо.
А якщо по потребі, то вже направляємо до вузьких спеціалістів.
Недалеко від амбулаторії височіє церква, близько і автобусна зупинка. Громадський транспорт тут є, можна доїхати до Ковеля.
Або вже їде.
Вже їде, але є кожного дня якийсь автобус, транспорт?
Да.
Ходить.
Да.
Можна доїхати куди?
До Ковеля.
А до Луцька?
До Луцька не ходить зараз.
А от працевлаштуватись у Велицьку тяжко. Молодь здебільшого їде у міста. Ви з цього села?
Да, мене тут батьки.
Родичі всі.
Ви приїздили в гості?
Ні, ми приїхали звідси, точніше з Києва приїхали сюди, коли почалась війна. Чекаємо моменту, коли можна вже буде повернутися назад.
Можливості в Києві набагато більше, ніж в селі. Завжди були.
Так, я повністю згідна.
Вибачте, треба їхати.
Велицьк по праву можна назвати ще й селом чемпіонів. Пан Михайло – рекордсмен України із поїдання сала.
Як я телефонував на конкурс поїдання сала, питали мене, чи я саломан товстун чи саломан поїдач. Як вони такі, то гладкі сала можу з'їсти. І я так поїв той конкурс, і там 3 роки ніхто не міг виграти, ну, виграти то, переїсти то, що перший попередник мій їв. Він за 22 хвилини з'їв кілограм сала, а я з'їв за 16 хвилин 42 секунди перший раз те сало. І вже мене, знаєте, кажуть, чи ти будь цього року їсть сало, я з'їв сало за 8 хвилин 42 секунди.
Але як би у селі